Всім привіт! Це відеогляд на електроштопор 5 в одному. До комплекту входить інструкція, аератор, різак для фольги, вакуумна пробка, також зарядний кабель Type-C та підставка. І, звичайно ж, електроштопор. Зараз покажу з усіх сторін ближче, як він виглядає. На звороті бачимо вхід для зарядного кабелю. Його довжина становить, можна сказати, 75 см. Під час заряджання світиться синім кольором. Ось так виглядає різак для фольги, аератор та вакуумна пробка без захисної плівки. Тепер виміряємо рівень шуму за допомогою спеціального приладу. Тож максимальна гучність 57 дБ. Аби зняти фольгу, прикладаємо різак, притискаємо та прокручуємо декілька разів бутилку. Аби дістати корок, прикладаємо електроштопор до горлечка пляшки та втискаємо кнопку в нижній частині. Лишається просто міцно тримати та зачекати декілька секунд. Після цього, аби дістати корок, натискаємо кнопку у верхній частині. Для того, щоб наситити вино киснем, встановлюємо аератор на горлечко бутилки та починаємо наливати. Вино наливається повільно і акуратно, не розбризкуючись по всьому столу. Щоб закрити пляшку, скористайтеся вакуумною пробкою. Встановлюємо її та починаємо викачувати повітря. Вино не проливається, та все ж таки краще зберігати пляшку у вертикальному положенні. Завдяки LED-підсвітці зможете відкрити пляшку навіть при поганому освітленні.